Цьому майданчику більше 40 років. Тут пройшло дитинство пана Богдана, тепер тут граються його діти. Проте деякі його елементи вже прогнили і поржавіли. Аби його врятувати і зберегти місце для відпочинку та дозвілля дітей, ініціативна група взяла участь у конкурсі «Місто своїми руками».
Ми бачимо приклад того, як можна згуртувати мешканців будинків для того, щоб вони створили ініціативну групу і зробили своїми руками реставрацію даного майданчика.
Активісти переконують, це лише початок і запрошують усіх бурштинців приєднатись до осінньої толоки 10 жовтня. Найактивніший двір за участь у толоці отримає подарунок.
Це є залучення громади до життя міста для того, щоб громада не стояла осторонь. А ми знаємо, що будь-яка участь завжди хоче фіналу. Фінал – це не тільки зробити місто своїм красивим, таким, як є, але й розбудовувати його. І елемент майданчика є один із елементів цієї розбудови. Ті мешканці дворів, які найактивніше візьмуть участь в толоці 10 жовтня, покажуть результат своєї роботи. Для того, щоб їх заохотити, ми плануємо придбати дитячий майданчик повністю комплектації, і той двір, який виграє, виграє автоматично цей майданчик і встановить новий дитячий майданчик.
Другий і третій за активністю двори теж отримують подарунки у вигляді окремих елементів майданчика. Підтримує ідею з толокою і досвідчений енергетик, корінний бурштинець Олег Драбчук.
Громада повинна долучитись. На прикладах деяких будинків ми бачимо, що там навіть частину коштів здавали самі жителі цих будинків. <clears throat> І коли люди виходять, коли є бажання щось зробити для своїх дітей, з своєї сторони ми поможемо. Створивши ініціативні групи в наших дворах, я думаю, що ми зробимо такий майданчик. У нас є два тенісних столи, які в плачевному стані дуже. Проведемо ремонт, їх помалюємо і придбаємо, тому що діти грають в теніс, не маючи сітки, не маючи ракеток. Ми поможемо, тільки треба зібрати трохи людей на толоку.
Нагадаємо, активісти закликають усіх небайдужих бурштинців долучитись до осінньої толоки 10 жовтня о 10 годині. Попередня реєстрація за номером 098 75 13 9 18.